О, це чудова калюжа. А знаєте, чого б тут не завадило? Величезного плювка? Круто! Це... О!
Федька!
Ну ти що, допоможіть!
Федьо!
Допоможіть! Ви це бачили? Він помазав сліпому очі багнюкою. Навіщо?
Він глузує з цього бідного сліпого хлопця.
Гей, не чіпай його! Він же не може бачити!
Я бачу! Упс, гаразд, це було зненацька.
Галько! Галько! Він бачить! Він бачить!
Та й що? Я можу чути, але ж не шаленію від цього.
Та він же не міг бачити, він був сліпий!
О, тепер зрозуміло. Він був з цим Ісусом. Ісус сказав: я світло для світу. Потім помазав йому очі багнюкою, і той почав бачити.
О, то був я!
Фу, що це на вас двох?
Будь розумніший за муху. Думай! Ісус сказав: я прийшов, щоб ви мали життя і щоб мали з достатком. Ісус сильніший за хворобу. Ісус турбується за людей.